Доброго, чи, як то кажуть, Христос Воскрес сьогодні. Неділя, а у нас велопарк. Цей треба справити, цей треба помити, цей самий крутий, угадайте, чим він. Чий він? Правильно, це мій велосипед. Значить, в чому тут загвоздка? Дитина каже, їду, передачі постійно збиваються. А що так случилось? Тому що вже один раз на ньому упав. Обратіть внимание на оцю зв'язочку. Бачите? У мене ось точно такий велосипед у жінки. Обратіть внимание на цю тут зв'язочку. Вона чітко, паралельно стоїть усім передачам. А тут бачите, що виходить? Зараз будемо справляти. Оце ось железна плита. Вона, коли малий упав, його зігнуло. А ми думали, проблема тут. Це добре, що є такий самий велосипед, можна порівняти. Чому я і казав, кум, хай малий приїде, я подивлюсь, мене такий самий велик, все таке саме, і глянемо, в чому проблема. Зараз я проїдуся, повключаю передачі, подивлюсь, як воно. Ну, в принципі, можна не кататися, і так видно, що буде збиватися. І глянемо. Якщо у кого є велосипед, поставте лайк. Це класна вещь, здоровий образ жизни. І вообще, сейчас модно кататися на велосипедах. Бензин, газ, дизель. Або дороге, або не існує, як у нас в селі. Ну що, давайте попробую вирівняти і покажу. Ось образець, як повинно бути. Все рівно. Оця рівно, ота рівно. А ось тут, бачите, що тут у нас пропелер. Цей сюди дивиться, оцей туди дивиться. Зараз це все вирівняю, соберу, і все буде чітко. Но в будущем, вот нижня звездочка, вот вона нижня. Подивіться на ті зуб'я і на оці зуб'я. Ну, естественно, їх треба міняти. Малий красава, гарно катається, часто їздить, це хорошо. Йдемо далі. А щоб це розібрати, два болтика открутити треба шестигранником. Оцей і оцей. Так що, якщо ви десь упали або десь камінь і вдарили сюди, і у вас передачі проскакують, обратіть внимание на цю от конструкцію. Тут я максимально розібрався, вже переключається. Пришлось покрутити винтиками на э, длинні передачі і на короткі передачі, то есть на медленні, на бистрі. І, ребят, хочу вам показати, як ви думаєте, цепку надо смазати? Я отак от я зігнув, так вона осталась. Я думаю, надо цепку смазати.
Ну, вообще-то я б рекомендував, велосипед нормально вже проїздив, міняти повністю ведущу звездочку, ведомі звездочки, полностью оцю всю систему и, естественно, цепку. Потому что если все не менять в парі, то що то буде не, не, не пошагово буде йти, буде все одно гризти, гризти, вигризати свої. Надо, якщо ставиш звездочки задні нові, то бажано вже міняти все в комплекті. Так рекомендується. Смастюю цепку, проверяю. Після того, як смастили цепку, візьміть вот таку от салфетку. Вот так от ставите салфетку і лиш, лишак витираєте. Повірте, лишак не треба, тільки буде пісок, грязь забиватися, буде працювати як наждачна бумага. А лучше смастювати спеціальними средствами. Ну тут я вам нічого не посоветую, бо їх дуже багато, в кожного на свій, на свій смак і на свій гаманець. Те провіримо. Зараз сьома передача. Все, помчав. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Я скажу на завершення зараз. Малий проїдеться, скаже свої, своє мнение та й передам вам. Все хорошо. Малий задоволений. Саме головне. А дітей ми не показуємо, тому що, можливо, батьки проти. Так що, ребят, все можна зробити. Саме головне розібратися, як воно працює. Розібратися в самій системі, як ця система працює. Якщо ти в цій системі розібрався, ти зможеш і отрегулювати, і отрепетирувати, і розібрати, і собрати. Всім, доб- всім добра, будьте здорові. Підписуйтесь.